Код 70 в польських правах, що це і що з ним можна зробити? А коли ви міняєте українське посвідчення водія на польське, у вас от тут знизу, під всіма категоріями, з'являється примітка 70 і серія, номер вашого водійського посвідчення, яке ви поміняли. В принципі, якщо ви живете в Польщі, їздите собі по Європі і так далі, для вас це значення не має ніякого. Проблему це створює тоді, коли людина вирішить переїхати з Польщі. Не знаю, як там з іншими країнами, точно знаю, проблеми виникають при заміні водійського такого посвідчення в Німеччині. Тому що при наявності цього коду вони просто не хочуть міняти. А просто міняти українські на німецькі насправді значно дорожче, тому що навіть ті всякі медогляди, короткі екзамени і тому подібне, все в сумі нараховує близько тисячі євро. Тобто, якщо міняти саме українські. А якщо польські, 10 євро. Тому дуже багато людей свого часу пробували спочатку замінити на польське, а польське потім на німецьке. Що ж робити з цим кодом 70, якщо все-таки ви плануєте і переїхати в Німеччину, і плануєте замінити? На самому початку, коли ця вся проблема виникла, коли це все було масово, люди просто-напросто нібито втрачали права, губили їх і приходили в ужонд відновити, отримати нові. І нові їм видавали вже без цього коду. Це було деякий час. Потім зрозуміло, що українці занадто хитрі, і при заміні водійського посвідчення перестали перебирати цей код. Можливо, в деяких ужондах ще працює це, але в основному в більшості код залишається при заміні, там, при втраті. Але все-таки є ще одна можливість, як позбутися від цього коду. Для того, щоб код з водійських посвідчень у вас пропав, треба просто-напросто пройти хоч якесь навчання, будь-яке, там, отримати нову категорію чи ще щось. Дуже легко це буде тим, в кого є категорія С і вище. Ну, в принципі, водії, скажімо так, фур з цим стикаються. І достатньо пройти навчання на код 95, і у вас нові права вже будуть без коду 70-го. Якщо ж у вас це категорії нема, ну, я думаю, що банально пройти там на якесь навчання на категорію А чи навіть ту саму С буде цікавіше, ніж платити 1000 євро німцям. А якщо у вас виникають проблеми на етапі заміни українських на польські, ну, тут пишіть мені, я вам допоможу.